Усім привіт! Вчора появилося в мене віконечко, я вирішила переробити свої нігтики. Одну руку ми зробили вчора, другу руку постараюся до Пасхи, яке зможе віконечко появиться, і зроблю. Знімаю свій викладний френч і вирішила робити щось на скору руку, тому що думала перше викладний френч зробити, але часу мені бракує. У мене всього-навсього година часу. Тому вирішила, ну, блисківки, звичайно, я без блисківок нікуди. Додаємо різні блисківки, даю сюди бите шкло, щось я знов присіла на то бите шкло, засипала ще глітером і тепер беру нашу хард-гель номер дев'ять. Він такий білесенький, з голубим відтіночком, але що мені подобається, він має такий навіть не шимер, а більше, бо як воно називається, зараз хвильку, згадала, має перламутр такий малесенький, але дуже класний. І отакі в мене нігтики вийшли. Кінчики в нас блистять, верх в нас молочний, одна рука готова.